Оскільки в системі Шрифт документи створюються за шаблоном, то для зручності ви можете створити і налаштувати під ваші потреби шаблони і типи документів. Зі старту в системі вже є деяка кількість шаблонів документів. Але ви можете створити будь-яку кількість необхідної вам конфігурації. Давайте розглянемо, як створюються і налаштовуються шаблони документів. Для цього ми перейшли у розділ «Налаштування» в довідник «Шаблони документів». Право роботи з довідником мають співробітники з роллю «Власник», «Адміністратор» і «Адміністратор підрозділу», а також співробітники з іншою роллю, яка може давати доступ до цього довідника. У довіднику можна редагувати вже існуючі шаблони або видаляти їх, а також створювати необмежену кількість нових шаблонів будь-якої конструкції. Створюється новий шаблон за кнопкою «Додати шаблон». Спочатку введемо назву шаблона та оберемо тип документа. Нові типи документа можна створити в довіднику «Типи документа». Далі вкажемо напрямок, для яких документів цей шаблон буде застосовуватися – вхідних, вихідних чи внутрішніх. Новий шаблон створено. Але він ще не готовий для використання, адже спочатку нам треба його налаштувати під свої потреби та дати доступ до нього співробітникам, щоб при створенні документа вони могли його обрати. Які налаштування ми можемо робити? Можна відкоригувати назву шаблона за потреби, змінити тип чи напрямок, але якщо за шаблоном уже створено документи, зміна типу та напряму буде недоступна. Одразу можна передбачити тему та опис документа, додати додаткові атрибути. Для типових документів буде зручно додати файли, що підписуються. Наприклад, до документа у сфері трудових відносин, типового договора або анкети. Якщо файли, що підписуються, мають формат Docs чи H T M L, то їх під час роботи над документом можна буде редагувати в системі. Наприклад, підкоригувати якісь дані, дату, номер чи щось інше. Безпосередньо у шаблоні можна одразу налаштувати паралельно послідовний маршрут погодження та підписання документа, а також його розсилку тим, кому документ має бути надісланий у момент його реєстрації. Після створення та налаштування нового шаблону документа переконайтеся, що всі реквізити вірні, та надайте доступ до шаблону співробітникам. Тепер при створенні документа співробітники, вибравши цей шаблон, зможуть створити по ньому документ. А за необхідності зможуть відхилитись від налаштувань шаблону та додати необхідні зміни в документі. Як налаштувати підписання документа всередині компанії та з контрагентами, ми розповідали в попередньому відео.